У відповідь Ісус промовив: один чоловік ішов з Єрусалима до Єрихона і потрапив до розбійників, що обібрали його і завдали йому ран, та й відійшли, залишивши його ледве живим. Проходив випадково один священик тією дорогою і, побачивши його, обминув. Так само ж і левит, бувши на тому місці, поглянув і обминув. А якийсь самарянець, проходячи, наблизився до нього і, побачивши, змилосердився. Підійшов, перев'язав його рани, зливши на них олію і вино. Посадовив його на худобину, привіз його до гостиниці і подбав за нього. А на другий день, як відходив, вийняв 2 динарії, дав власникові гостиниці і сказав: дбай про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повертатимусь. Кого з цих трьох ти вважаєш ближнім того, який попався розбійникам? На відповідь він відповів: того, що змилосердився над ним. Сказав йому Ісус: іди і роби так само. Амінь. <clears throat> Дивіться, що зробив самарянець, і це урок для нас. Він знайшов жертву, людину, над якою дьявол назнущався. Да? Ми переносимо це в наш час. У якої вже печень схватила, у якої, вороги. Да? Ми ж дивимося, духовні вороги. Ребенка нагуляла, чи що там ще там підхватила, ще якусь хворобу і так далі. Самарянець не казав: ось бачиш, ось бачиш, він його не повчав. Бо той в той момент не потребував проповідей. Ви чуєте? Та людина, вона в той момент потребувала любові, проявлення любові в служінні. Розумієте? І тому він просто взяв і послужив цій людині. Пожертвував свій час, пожертвував свої кошти. Чи знав цей самарянець, що буде далі з цим потерпілим? Не знав. А вдруг він зараз вилікується і піде знов набухається. Ніхто цього не знав.
Я не буду тобі служити, вибач. Ти зараз виздоровієш і підеш далі бухать. І підеш далі тиняться під тим Єрихоном. Ні. Бо це не залежало від самарянина. І це не залежить від нас з вами. Розумієте? Но від нас з вами залежить, чи пробіжимо ми мимо людини, яка нуждається в допомозі, чи ні. Чи ми послужимо їй і проявимо любов, Божу любов, яка безумовна. Розумієте? Амінь. Тому послухайте, ми з вами тут живемо, де нас окружають грішники. Поки що нас ще не окружають люди святі, білі і пушисті. Ми живемо серед грішників. І дуже часто ми теж бачимо, як когось над кимсь дьявол познущався, надругався. Розумієте? І саме коли ми натрапимо на цю людину, послухайте, перестаньте його ще бить і кидати. Звинувачення. Він і так ледве там стогне і дихає. Розумієте? Він не в цьому зараз нуждається. От коли він уже піде на поправку, ось тоді ти можеш прийти і вчити його. І він тебе буде слухати. Чому? Бо він пережив через тебе любов, він побачив, що ти його полюбив, не на словах, а на ділі, послуживши йому, і він до тебе буде прислухатися. Но якщо ти ще не проявив йому любові, не доказав, що ти його любиш, поважаєш, що він цінний в твоїх очах, і ти починаєш його вчити, та йди отсюда. У мене таких вчителів, розумієте, він не буде слухати. І тому наша з вами задача якраз і дозволити Господу проявити свою любов через нас до цих людей, як і Він до нас з вами проявив. Розумієте? Ми пам'ятаємо ту проститутку, блудницю, яку піймали на гарячому. Ну уявіть цю жінку, гулящу, пропащу, все. У нас та в кожному селі, в кожному місті є такі люди. І от її піймали на гарячому. Розумієте? Це не просто несправедливе звинувачення. Вона попалася.
І релігійні люди, і вже взяли каміння, щоб її забити. У них уже слова і бурхлили, і клокотали, щоб сказати: ах ти ж така сяка. Ось бачиш, ось так тобі і треба. Ну це так роблять фарисеї. Законники. Законники. Представляєте? А що зробив Христос? Маруся, я тебе не осуджую. Я тебе не осуждаю. Я тебе не осуждаю. Ми можемо це сказати? В першу чергу. Понимаєте? Ми можемо спочатку проявити любов. Не суд, не камінь кинуть в першу чергу. І коли вже та людина буде, істікаючи кров'ю, лежать, Бог тебе любить. Я тебе не осуждаю. Як ти не осуждаєш? Ти мене вже вбив. Ти мене закидав камінням і запинав ногами. Розумієте? І тому послухайте. Ось, будь ласка. Чи будуть тут повні місця чи ні, не від Бога залежить. Алло. Бог більше нас усіх хоче, щоб всі люди тут спаслись. Розумієте? І тому Він раз посилає мене на дороги у цих бомжів, алкашів, наркоманів кончених, які трапляються на моєму життєвому шляху. Ну він, це ж, ах, ви молитесь центром пробудження, круто, ви красавчики, я так ждав, щоб хтось почав молитися. Ну на тобі. Просто у нас уява неправильна. Ми думаємо, що зараз ангели принесуть у цю Марусю, яка вже буде біла і пушиста, омита і очищена, культурно вихована і прям ангельськи виглядать. Або будемо думати, що зараз Бог по мгновенню, по маху свого пальця святого, оце п'яниця зразу буде тут красавчиком сидіти, вже буде не матюкатися, не смердіти і так далі. Ні, Бог не так діє. Бог діє, відповідає на молитви, тільки Він посилає нам на зустріч і чекає, що ж ми будемо з ними робити. Чи пробіжимо ми мимо цих, повз цих людей, чи почнемо ми зараз їх забивати, там він і так єлі лежить, там душа в тілі. І ми ще тут такі святі.
Як той фарисей, пам'ятаєте, в храмі? О, я не такий, як цей грішник. Я до Єрихону не хожу. Я в бари не хожу. Так? Я з такими не вожусь. Я красавчик, хожу на служіння, жертвую, співаю в хорі. Ти законник, який не любиш людей. Так а що він кончено, він сам винний. Надо було не тиняться, надо було не ходити до Єрихона. Чого ти ходиш в комендантську годину туди? Чого ти там сидиш з цими алкашами? Чого ти, він сам? Я не знаю, як вас, але я був грішник, і Бог не пройшов мимо мене. І спасибі йому за це. Він не пройшов мимо мене. Він не побрезгував мною. Но він когось побудив і хтось послужив мені. Хтось. Мені не ангели служили, а люди, які не пройшли мимо мене, а послужили мені, проявивши любов. Тому послухайте, брати і сестри. Господь, Він хоче нас благословляти. Но ми з вами определяємо міру. Інколи Він дає дітей, посилає дітей. Хто там препятствував дітям приходити до Христа? А ну, вгадайте з трьох раз. А? Хто? Учні Ісуса. Вони ж забороняли дітям приходити, а? Чи ні? Да? І діти бігли. Які дітки? Ангелочки такі? Виховані і дітки самі кращі бігли до Ісуса? Чи які дітки бігли? Діти грішників. А? Діти грішників. Ну ви ж хочете 50 чоловік? Ось, будь ласка, дітлахів вам. Ну, чому ви прийшли туди такі сякі? Я ж знаю, з якої ти сім'ї. Ти, гадьоныш, може щось вкрасти, а ти матюкайся, ти іди помийся спочатку. І ми не пускаємо їх. Понімаєте? Або каже, я не поняв. Ви ж хочете пробудження. Ви ж хочете 50 чоловік, я до вас уже 100 послав. Тих ви проминули, тих ви забили, цих ви нагнали, цих ви осудили. А кого ви чекаєте? Ну, таким, як я.
Ну той, який ти зараз, ти ж таким не був. Ти ж не таким прийшов до Ісуса, правильно? Ти таким став після зустрічі з Христом. Після того, як ти почав іти за Ним. Розумієте? Ну вспомни, який ти був. Помни той шлях, яким вів тебе Господь. Пам'ятай, звідки тебе Господь витяг. Да? І тоді ти не будеш оминати цих людей. Тоді ти не будеш не пускати цих людей до Ісуса. І тому послухайте. Хай Бог допоможе нам. Послухайте, це від нас з вами залежить, чи дозволимо ми Богу дати нам більше. О, пастор, що ви таке кажете, як будто ми не... Да. Кожному з нас Бог посилає людей. Амінь. Ну як ми до них будемо відноситися? Чи ми їм послужимо і проявимо любов? Чи ми візьмемо камінь і будемо стояти наготові, щоб його забомбити? Щоб ще раз йому сказати, який він кончений, як Бог його ненавидить і гнівається на нього і так далі. Послухайте, Бог уже не гнівається. Він уже не гнівається на людей, бо він весь свій гнів вилив на Ісуса. Бог любить їх. Бог любить людей. І Він хоче, щоб ми цю радісну звістку розказали всім. Я тебе люблю, Марусь. Пішли. Це перші слова, які вона почуть. Повинна, що я тебе не осуждаю. Я був такий самий, навіть ще похлеще. Просто мене не поймали. Знаєте, як один чоловік сказав, чим відрізняються ті, хто сиділи в тюрмі, і ті, хто ні? Просто ті, хто сиділи в тюрмі, вони попались. Ще раз повторю. Чим відрізняються ті люди, які сиділи в тюрмі, і які не сиділи? Ті, хто сиділи в тюрмі, просто попались. А ви, що крали скрепочки на роботі, просто не попались. Алло. А? Вот і все. Чи тут є святоші, які ніколи не грішили? А? Ніколи не воровали? Ну, я знаю, у Ющенка руки нічого не крали. Ну, чи у вас тут теж у кого є? Хто ніхто не осудив людину? Чи ще щось? Послухайте, ми просто не попались. А ми нічим не краще тих людей. Нічим. Ну я же не такий наркоман і бомж. Ну ти в другому грішник похлеще. М? Серце твоє повно завісті, желчі, чорноти було. М?
Но тепер Господь тебе омив, очистив своїм словом і так далі. Послухайте, ми зараз помолимося. Бог дає нам не мірою. Бог дає нам не мірою всього. Всього. Любові, радості, миру, грошей, людей. Не мірою. І ми з вами определяємо, скільки ми отримуємо. Ми. Розумієте? Ми з вами. І тому, якщо я хочу більше, я буду наращувати свої сили. Я, значить, буду шукати мудрості. Якщо мені щось туго дається, значить, мій топор притупився. Мудрість може це виправити. Шукай цієї мудрості. Розумієте? От і все. Не треба Бога звинуватити, не треба заздрити нікому. Бог не лицеприятний. Ну, якщо ти сам собі сказав, мені досить 2,5 тисячі, ну так це ти сам сказав досить. Мені досить 3 бабушки, це ти сам сказав. А якщо тобі не досить, якщо ти хочеш більше, ну давай вперед. Цар захотів пір зробити. Назбирали там скільки людей, немало, ще багатько місць пустих. Дивіться, реакція царя. Ні, ребята, тепер ідіть по перекаулкам, закоулкам, попід барами, під тинами шукайте. Да? Пам'ятаєте? Запрошуйте всіх, ну щоб не було вільного місця. От состояння, реакція відношення Бога до цього. Що у нас є пусті місця. Розумієте? Він хоче, щоб вони були заповнені. Щоб тут взагалі і проходи були заповнені. Ну він каже слугам, а ми його слуги. Ребята, давайте, як там написано, убедите. Убедите їх прийти. Переконайте, що з Богом круто. Слухайте, він ніколи не піде, якщо там його будуть осуджувати. Ви ніколи нікуди не підете, де вас не поважають. Так? Ви ніколи нікуди не підете і не залишитесь там, якщо вас не люблять.
Ну якщо ми їм покажемо: слухай, я тебе не сужу, я на тебе не гніваюсь, це ж твоє життя. За твоє життя ти відповідаєш, ну знай, я тебе люблю. Я тебе люблю як особистість. Да, я знаю, що цей гріх, він тебе знищує. Я тобі допоможу, як отримати свободу. Тобі потрібно познайомитись з Ісусом. Тобі потрібно наповнятися Його Словом. Воно тебе звільнить, воно тебе очисте, кров Христа омиє і так далі. Но перше, що Він повинен почути і отримати від нас – любов. Любов. Тому послухайте, давайте будемо молитися.